Всім доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні четвер, двадцять дев'яте червня. Як завжди, не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Буде огляд недорогих автомобілів, тобто вартістю до шести тисяч, на коробці автомат, сімейних автомобілів. Одним словом, цікавих автомобілів. Сідаємо зручніше і всім приємного перегляду. Volkswagen Golf, як кажуть, народний автомобіль дві тисячі третього року, один і шість бензин. От, з кондиціонером, центральний замок, електропідйомник, сигналізація. Вартість складає чотири тисячі шістсот. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят чотири двадцять дев'ять двадцять. Акуратне ну, сидіння. Ці автомобілі зачастую люди стараються придбати саме з один і шість двигуном або з один і дев'ять двигуном. Ось так він виглядає. Автомобіль рахується простим, надійним, от, недорогим в обслуговуванні. Е, скажімо так, є, ну, нюанси цих автомобілів, що вони трошки ржавіють по порогам, знаєте, по крилам. А так вони ходять, от, недорогі обслуговувані і практичні. Присутній ззаді присипний пристрій. Кого зацікавив такий автомобіль?
Ні одного підкрасу.
Да, автомобіль без підкрасів. Два слова за автомобіль що додати?
Нормальний автомобіль, ні- ніяких е, нюансів немає.
Да, нормально. Да. Да. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Плюс сріблястий колір. Чим люди полюбляють такі автомобілі, бачите, в нього завищений кліренс, е, ну, сидіти, тобто коли занижений, то людина з невеликим зростом сідає зручно, а коли з високим, вона голову, ну, опускає. Бачите, в цьому автомобілі кліренс вище і зручніше в нього сідати, тому люди зачасту шукають саме Golf Plus. Ось він такий, так виглядає всередині. Бокова підтримочка, сидіння цілі, акуратні, електропідйомнички. Салон збережений. За кордоном, я вам скажу, теж їздять люди. І є люди, які дивляться за автомобілем, а є, які не дивляться. От, присутні парктроніки задні, полка на місці, багажне відділення. Бачите, все так збережено.
Саме основне, дві тисячі шостий рік. Вартість автомобіля складає п'ять тисяч двісті п'ятдесят, один і чотири ем пе і двигун. Пробіга скільки?
двісті двадцять шість.
двісті двадцять шість. Що за автомобіль розкажете?
Машина тиждень назад заїхала.
Так.
Так, в загальному все добре. Є ще комплект питань.
Контактний ваш номер?
нуль п'ятдесят шістдесят сорок сім сто вісімдесят сім.
Так. Запитувати?
Богдан.
Запитувати Богдана. Кого зацікавив такий Volkswagen, телефонуйте до Богдана. Так, бі ем дабл ю троєчка на постійному обліку в чорному кольорі. дві тисячі другого року, свіжа, один і вісім бензин. Вартість складає три тисячі дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят три двісті шістдесят сім дев'яносто один п'ятдесят три. Ось так він виглядає, цей автомобіль. І це бі ем дабл ю троєчка. Комфортне по їзді, механічна коробка передач. І автомобіль купе. Часто, бачите, люди шукають собі, хочуть, щоб він був двохдверний. І каже людина купити, щоб сам, як кажуть, поїхав. Ніхто не просився десь підвозить. Так, на жаль, ззаду зачинений. Ось так він виглядає. Ось така троєчка бі ем дабл ю з один і вісім двигуном. дві тисячі другого року, вартість складає три тисячі дев'ятсот. Автомобіль свіжо пригнаний. У вас двадцять один десять, Жигулі дві тисячі сьомого року, бензиновий двигун, сто тридцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят сто сорок п'ять вісімдесят два тридцять. Вартість складає дві тисячі вісімсот. От, такі, зараз я до вас підійду, ви розкажете два слова. Спочатку по...
Один і шість двигун.
Да, один і шість об'єм двигуна. Так, зараз власник відкриє. Присутній центральний замок. Ось такий салончик. Так.
Не накрашена, робоча машина.
Робоча машина. Бачите, кузов не потрісканий.
Абсолютно нічого.
Абсолютно нічого.
Титанові диски, фаркоп, багажник ось.
При... Да, фаркоп є. Багажне відділення зараз покаже людина.
Бачите, ну, їжджу як отак їжджу.
Ось. Так, так, автомобіль без газу, так.
Газ, газ, газ.
Газ є, де? А де газ стоїть? Знизу?
Там знизу.
Знизу стоїть. Розказуйте за автомобіль, що розкажете, два слова.
А що, гарний автомобіль, сідай і поїхав.
Сідай, витрати пального скільки складає?
По газу десь в середньому сім літрів.
сім літрів. Крашений, не крашений.
Трошечки було підкрашувалося.
Трошки, да, трошки підкрашений, але в цілому автомобіль, бачите, по зазорчику, не ржавий, не гнилий.
Ну, дуже гарно. Не ржавий, не гнилий. Ну,
Ось свіжий рік і вартість складає дві тисячі вісімсот. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Ось такий невеличкий автомобіль Ford Focus C Max сріблястий, завезений на фірму, легкосплавні диски має. один і вісім бензин, дві тисячі сьомий рік, вартість складає п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто вісім триста сімнадцять сімдесят чотири сорок сім. Також є сертифікат відповідності, механічна коробка передач, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Ви кажете, що можна купити за п'ять тисяч. От вам, будь ласка, які автомобілі. Є прицепний пристрій, парктроніки, зверху, е, спойлерочок такий. Також є полка. Сидіння трансформери зложуються. Чому запаска все на місці? Чому людям цікаво ці автомобілі? Зверніть увагу, кліренс автомобіля не низький. От, на бездоріжжя, на село такі автомобілі купують. Він, е, скажімо так, простий, недорогий обслуговування. Ну, витрати. Е, скільки витрати бензину, скажіть, будь ласка?
вісім літрів.
вісім літрів. Трошки більше. Да, трошки більше, ніж один і шість, але зато, бачите, є прицепний пристрій. Ви можете до запас мощності є, ви можете прицепитись назад причіп і вести автомобіль причіп, щось вам треба завести, щоб не мазати автомобіль. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Були дуже популярні автомобілі. Це в нас Opel Vectra дев'яносто п'ятого року, один і шість бензин, постійний облік. І вартість автомобіля складає дев'яносто п'ятого року. Скільки коштує? дві тисячі двісті. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот дев'ять п'ятдесят сорок дев'ять. Opel Vectra, ось такий графітовий колір. Так, лег, е, колпаки. Так, покажемо всередині, що там у нас всередині. Виходьте. Є кондиціонер, нема?
Ні, немає.
Автомобіль без кондиціонера, об'єм двигуна. Які?
один шість.
один і шість бензин. Газ, бензин чи просто бензин? Бензин. Кузов гнилий, не гнилий? Не гнилий. Бачите, кузов не тріщить. Якби на свої роки. Чому продаєте? Хочете нове щось? Багажне відділення, велике багажне відділення і автомобіль. Ось такий графітовий колір. дві тисячі двісті вартість цього автомобіля. Є люк. Так, покажемо ще двигун вам. Так. Так, стаканчики цілі, бачите. Двигун сухий.
Витрати пального скільки складають?
шість і п'ять.
шість і п'ять літра. От. дві тисячі двісті іномаркова шість і п'ять літра. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Сценік в червоному кольорі. Бачите, спереді протитуманні фари. Ось, бо всі хочуть, ну, деякі люди хочуть яскравий колір. Може для дівчини, для подружки. Як кажуть, один і шість бензин, п'ятиступінчата коробка, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. І вартість складає чотири тисячі шістсот. Контактний номер нуль шістдесят шість сто п'ять тридцять два двадцять вісім.
Не можна було б.
Ось такий світленький салончик. Механічна коробка передач. Renault Scenic. Завезено на фірму. Також е, на транзитних, бачите, номерах. Полка, все на місці є. Початкова ціна автомобіля складає чотири тисячі шістсот. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Двозонний клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, як кажуть, телефонуйте до власника. За шість продається, постійний облік. Ось такий темний синій колір, омивачі фар. Автомобіль в седані дві тисячі сьомого року, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. І вартість складається автомобіля п'ять тисяч сто. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот вісімдесят два шістдесят чотири нуль три. Ось, ось так виглядає всередині. Багато, скажімо, людей, які хочуть саме е, автомобіль е, японського виробництва, полюбляють Мазди. От Mazda шість, ліфтбек, перепрошую, тип кузова. Він відкривається з кляпою і ось таке багажне відділення. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру. Шкода Фабія, Шкода Октавія А п'ять дві тисячі п'ятого року. Чому я підійшов, має двохлітровий двигун, пробіг сто сімдесят чотири. Вартість складає п'ять тисяч вісімсот. Контактний номер нуль сімдесят три сто двадцять один п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Надійний бензиновий двигун. В рідній фарбі, каталізатор на місці. Бачите, постійний облік. Власник написав, що каталізатор не виключений, бо зачасту бувають автомобілі привозять, і люди хочуть заробити, вирізають каталізатор, продають без каталізатора. І людина придбала, і автомобіль піддимлює все. А власник, який привіз, він собі підзаробив. Тобто привіз автомобіль, заробив і продав каталізатор, заробив. Ну, скажімо так, є тип таких людей, але це не всі.
Скажімо так, це е, роблять, ну, люди, які не розуміють життя. Я кажу, бо воно все повертається, знаєте, рано чи пізно. Ось такий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Шкода з двохлітровим б-, бензиновим двигуном. Дається ось такий хундайчик дві тисячі десятого року, контактний номер нуль шістдесят шість шістсот п'ятдесят дев'ять сімдесят три дев'яносто вісім, один і чотири бензин, двісті сімнадцять тисяч пробігу. І вартість складає п'ять дев'ятсот десятий рік. Ось вам такий корейський автомобіль. Зараз покажемо всередині. Ось так він виглядає. Скільки витратив пального?
Десь вісім літрів по місту.
вісім літрів по місту. Невеличкий компактний автомобіль. Деяка людина може придбати гольф, а деяка хоче собі вже новіше. За такі гроші, бачите, ось такий Hyundai і зет тридцять. І тридцять. Криша вам. І є ось таке багажне відділення. Полочка, все на місці. Так він виглядає. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Це знову таки е, автомобіль японський, це Mitsubishi Lancer. Один час дуже були популярні. На даний час, бачите, постійний облік. І автомобіль, мало того, що бензиновий один і шість, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, газ, бензин, повністю обслужений. І дві тисячі четвертого року вартість складає три тисячі шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті тридцять один сімдесят дев'ять сімдесят один. Легкосплавні диски. На жаль, зачинені. Можу вам показати тільки ззовні. Кого цікавий такий автомобіль. Ви бачите, є прицепний пристрій навіть. Легкий автомобіль, скажу, зимою. У мене теж такий автомобіль був. Зручний в керуванні. От. Ну, трошки є, бачите, подертися, але відповідна ціна. І можете позвонити до власника, поторгуватись. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Люди полюбляють маленькі комфортні автомобілі. Це у нас Peugeot двісті шість дві тисячі другого року. Бачите, юркий автомобіль, по місту їздити десь в синьому кольорі, один і чотири Х Д І двигун з кондиціонером, вартість складає триста. Контактний номер нуль дев'яносто вісім нуль двадцять один п'ятнадцять дванадцять. Ось такий автомобіль.
Механічна коробка передач. Все, що можемо показати, це ззовні. Маленький, компактний, юркий, вихлопна не закопчена. І автомобіль видно збережений. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Ось такий Peugeot. Фабія продається дві тисячі шостого року, один і чотири бензин, кондиціонер. Е, супер меха, ма, що ж не зрозуміло, три вісімсот п'ятдесят. Торг, контактний номер нуль дев'яносто вісім триста дев'яносто шістсот три. Ось бежевий колір, завезено на фірму. І вартість шостого року складає три вісімсот п'ятдесят. Показуємо вам гуму. Ось такий салон. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Темно-графітовий колір, один і шість об'єм двигуна. Вартість складає тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто двадцять одна тисяча пробігу, контактний номер нуль шістдесят шість тридцять одинадцять шістсот п'ять. Ось так автомобіль цей виглядає. Повністю затоновані вікна. І він зачинений. Все, що можемо показати, це тільки ззовні. Ви шукали недорогий автомобіль. Вихлопна не закопчена. Бачите, автомобіль на обліку і повністю затонований. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Сценік дві тисячі сьомого року. Такий гарненький, один і шість бензин. Вартість складає п'ять чотириста п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят шість сорок сорок чотири триста дев'яносто п'ять. Завезений на фірму. Максимальна комплектація один і шість бензин. Так, зачинений. Все, що можу показати вам тільки ззовні цей автомобіль. Високий кліренс, прицепний пристрій є, комфортний по їзді. І це старі автомобілі, теж, скажімо так, в них є шарм. Ну, такі, знаєте, оббивка, все, воно ще таке якісне. От, і є теж певний шарм. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Це хто полюбляє Мерседес, хоче старіше купити, але Мерседес, от постійний облік, такий зелений колір. Це в нас йде двісті десятий з бензиновим двохлітровим двигуном, газ, бензин. Контактний номер нуль шістдесят шість триста п'ятдесят дев'ять нуль п'ять шістнадцять. Вартість складає дві сімсот п'ятдесят за Мерседес. Да, хоч він і старіший, але це в нас Мерседес.
Хто б що не розказував. Знаєте, людина сідає в Мерседеси. Да, він там люкс-стук, але він Мерседес. Мерседес ні з чим не порівняти. Ось. Так, є моменти деякі, бачите, по автомобілю. Але я думаю, це можете позвонити до власника, якщо ви хочете Мерседеса поторгуватися. От, і будете їздити на Мерседесі. Спочатку на старішому, а потім заробите коштів і купите собі новий Мерседес. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Це ось такі Лачетті дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, сто шістдесят сім тисяч пробігу на транзитних номерах. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті вісімдесят два сімдесят сімдесят п'ять. І вартість цього автомобіля чотири сімсот. Бачите, от вам вартість до п'яти тисяч. Можете перезвонити до власника та поторгуватися ще. Такий сіренький салончик. Chevrolet Lacetti. Не всі мають кошти, як кажуть, на дорогі іномарки, деякі хочуть придбати собі автомобіль простіше. Бачите, механічна коробка передач. Запчастини по цим автомобілям є. І пробіг цього автомобіля сто шістдесят сім тисяч. От, присутні протитуманні фари, серебро і вартість чотири сімсот. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Ось такі автомобілі. Автомобіль вісімдесят третього року, копієчка, п'ятиступенева коробка передач і вартість складає тисячу шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сімсот п'ятдесят вісім дев'яносто чотири двадцять. От, бачите, такий автомобіль також присутній на авторинку. Рідко, але присутній. П'ятиступічна коробка стоїть. Ось так він виглядає. Бачите, по-хозяйськи всередині. Акуратненький, хоч і це Жигуль. Багажник є ззаді, спойлерочок, спереді, ззаді прицепний пристрій. І ці автомобілі, скажу так, саме одинички були крепкі по кузову, по відношенню до п'ятьорок, сімерок. Ну, більш такі, знаєте, кажуть, крепучі. От. Так, він зачинений. Ну, бачите, ось такий автомобіль. Кого зацікаво, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Японський автомобіль, це Suzuki Swift. Зачасту люблять, ну, скажімо, купувати своїм панянкам чи молодим хлопцям. Дуже комфортний, зручний їздити по місту, економний японський автомобіль, один і п'ять об'єм двигуна і контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль чотири нуль вісім сто п'ятдесят шість. Запитувати Сергія. Ось такий темний колір, легкосплавні диски, бриди, стоне гума.
От, зараз власник вийде, покаже нам салончик. Так, добрий день. Ось акуратний салон збережений. Бачите, бо автомобіль теж має бути акуратний. Криша вся ціла. Так, відкриваємо задні, задні дверцята. Так, покажемо. Так, кляпу задню відкриємо, поки вам. Так. Так. Ось стільки місця є, крім сидіння ззаді. Другу сторону показую вам. Невеличкий компактний автомобіль. Ззаді на, е, руч-, на ручках, як кажуть. Але замочки, бачите, ніде нічого не потерте. Автомобіль збережений. Два слова за автомобіль, що розкажете?
В хорошому стані, технічному, візуальному.
Витрати пального скільки складають?
сім з половиною по місту, по трасі десь літрів п'ять.
Так, от бачите, економний, практичний автомобіль. От. А саме головне, коли велике місто, ви можете перепаркуватися, заїхати. От, і, скажімо, не дуже він низький від землі. Кого зацікавив, телефонуйте до Сергія. Такий японський автомобіль, це у нас Suzuki дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, сімдесят вісім кіловат, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, автомобіль на постійному обліку, з к-, з к-, з клімою, повний привід, саме основне, і вартість цього автомобіля складає чотири тисячі триста. Телефонувати за номером нуль п'ятдесят дев'яносто вісім п'ятдесят два нуль сорок шість. двісті сорок одна тисяча пробігу. Ось такий автомобіль зачинений. Ну, на жаль, так, повний привід, прицепний пристрій. Ось такі Suzuki. Вам потрібно десь проїхати. Він мало то, що ма-, легенький, то ще, бачите, повний привід і комфортний по їзді. Саме основне, витрати пального в японському автомобілі невеликі. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Собі старіший Мерседес, але чому він був свіжопригнаний, будь ласка, Мерседес в універсалі з об'ємом двигуна один і вісім, бензин дві тисячі четвертого року і вартість складає п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Привезений з Німеччини, сріблястий. Контактний номер нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ятдесят сім двадцять нуль сімдесят сім. Світлий салон, коробка автомат. Це, бачите, перші автомобілі, вони відрізняються своєю якби, е, надійністю, надійністю маю на увазі, е, матеріалом, е, т-, е, підвіски, якби вони були простіші. І раніше Мерседеси робили, ну, якби, на, якби на роки. Зараз ці вже автомобілі стають делікатніше, нові, але вони сучасні, вони динамічні, вони швидші.
От, ну, вони дорожчі обслуговування, все це відносно. Головне, щоб ви могли цей автомобіль, як кажуть, утримувати. Так само, як за дружиною доглядаєте, так само потрібно доглядати за автомобілем. Щоб, як кажуть, не було стидно вийти в люди. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Шкода Суперб, бачите, старіший рік, дві тисячі сьомий рік, але з об'ємом двигуна два і п'ять дизель. Вартість цього автомобіля складає шість тисяч триста. Контактний номер нуль дев'яносто шість шістдесят чотири дев'яносто чотири чотириста п'ятдесят сім. шість тисяч триста в чорному кольорі. Автомобіль двісті двадцять п'ять на п'ятдесят на сімнадцять гума. Світлий салон, бачите, шкіряний, коробка автомат. Сидіння цілі, не затерті. І автомобіль на постійному обліку і має потужний двигун. Присутні ззаді парктроніки. Все, що можу показати, це тільки ззовні. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Такий невеличкий компактний автомобіль. Це у нас Peugeot дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензин. Бачите, ще якби розмитнений на фірму автомобіль. Е, дві тисячі тринадцятий рік і вартість цього автомобіля п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Peugeot двісті сім ес ве, контактний номер нуль дев'яносто п'ять сто вісім сімдесят дев'яносто п'ять. Зачасту ці автомобілі полюбляють. Бачите, у них є свій певний шарм. От, дивіться, можливо, це панорамна криша у нас іде. Е, комбінований салон, механічна коробка передач. І це теж, о, якби в своєму випадку зажигалочка невелика, компактна для дівчинки автомобіль. Ну, е, і хлопці теж полюбляють, я вам скажу, молоді автомобіль через те, що, наприклад, велике місто, там часто пробки, а от таку зажигалочку купив і раз, два, і ви вже на місці. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Такий китайський автомобіль Chery Cross, чотирнадцятий рік, нове авто, шістнадцять тисяч пробігу, сто процентів, офіційний автосалон, кондиціонер, повний електропакет і вартість чотирнадцятого року складає чотири сто, контактний номер нуль п'ятдесят сто шістдесят тридцять два дев'яносто сім. Чорний колір, постійний облік, автомобіль з салону, як раніше ну, приганявся. Е, також є така наклеєчка, автовикуп, трейд, комісія, продаж. Так, рекламка. Так, ось такий червоненький салончик, з, з, ось, чер-, червоне кермо, чорне, е, з червоним комбіноване. Є свій певний шарм. Людина хоче купити собі невеликий, дорогий, недорогий автомобіль, але щоб був малий пробіг, може скористатися такою послугою. Якраз продається китайський автомобіль. Деякий час ви, якщо акуратно будете їздити на ньому, можете поїздити. Якби вартість, як кажуть, відповідає Я кажу, рік, бачите, і недорога вартість автомобіля. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Автомобілів ВАЗ. Знову для вас свіжа пропозиція. Це ВАЗ дві тисячі сьомого року з об'ємом двигуна один і шість бензин. Коштує він дві тисячі доларів. Контактний номер нуль шістдесят шість сімдесят двадцять вісімсот п'ятдесят сім. Ось такий сріблястий колір цього автомобіля. Передню гуму показуємо. Аж та порожки стоять. Ось такий салон автомобіля. Власника немає. Ззаді спойлер. Все, що можу вам показати, його ззовні. На постійному обліку. І ціна цього автомобіля дві тисячі умовних одиниць. Я кажу, сів і поїхав. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону.